Процвітаючим, звісно, дуже хочеться, аби багато було е, для молоді, для собак. Дуже мало місць для вигулу, і в основному багато табличок, що заборонено, заборонено. А де гуляти з собакам? Ну, мені здається, важливо, важливіше було би встановити якусь табличку «Приберіть за собакою». Але, ну, можна вигулювати, чому ні? А де гуляти з собаками?
Ну, я надіюсь, воно буде розвиватись так, як і зараз розвивається. Будуть будуватись нові гарні будинки, але справді гарні, а не так, щоб побільше. Ну і надіємося на швидшу перемогу.
За півтора року я тут буквально два дні. Я ще не звик до змін тих, тих, які бачу зараз. Я завтра знову повертаюся на фронт. Ну, люди живуть, це приємно дивитися, а я трошки звик до іншого.
Звичайно, квітучим, розвинутим, таким багатообіцяючим для того, щоб молодь, наші дітки розвивалися, були розумними, кмітливими і почувалися щасливими в цьому місті. Дуже радує те, що є от зелені зони, є велодоріжки, да? От останніми роками їх більше в місті. Хочеться, щоб і в цьому напрямку все продовжувалося, було якнайбільше зелених зон, от, щоб, тому що сонце, свіже повітря для дітей – це один з найкращих таких базисів для гарного гармонійного розвитку.
Процвітаючим, так зараз гарно будується місто. І щасливим, щоб всі повернулися додому, живі, здорові, щоб діти зустріли своїх батьків. Це саме головне.
Мені здається, хоча б пляж почистити потрібно, тому що немає місць для купання ніде в Хмельницькому нормальних, максимум в область виїжджати потрібно. І більше, наприклад, якихось розваг для молоді, тому що все дуже запущено, особливо скейт-парки і все інше.
Зараз, е, щоб здати квартиру, дуже дорого, ну, щоб це, а щоб її купити, ще дорожче. Ціни, зараз війна, і ціни вже виросли, а після війни всі пророкують, що ціни мають ще більше вирости. Де нам тоді знайти ці гроші на квартири, або щоб зробити більш доступним покупку житла. Так як будується багато, але мало кому доступно.
Бачимо в подальшому в гарному розвитку. У нас і так висока урбанізація міста. Надіємося на перемогу і на все найкраще для кожного міста, не тільки для нашого. Громадський транспорт. От зараз як пустили наші великі маршрутки, то ну, набагато зручніше. А от взяти, які були маршрутки там наші старіші, то дуже незручно, тісно. Не знаю, зазвичай люди на по ногах топчуться так само я, але постійно вибачення прошу.
Та слава Богу, наше місто війна так не зацепила, як інші міста, які маєш деякі взагалі зруйновані. Так, в принципі, так і далі буде розвиватися, строїтись, застраюватись. В принципі, як було, так і буде.
Бо я вважаю, що наше місто розвивається в доволі так в непоганих темпах, тому дай Боже, щоб ці темпи не збавлялися.
Мости і дороги, да.
А все, вся решта не після перемоги. Бо то інфраструктура, то життя, то рух.
Прогресивним. Може, відкриється більш таких е, закладів, щоб було більше де проводити час. Адже порівняно там з великими містами нам таких закладів не вистачає.
Я думаю, що щось зміниться в плані е, відносин українців між собою. Е, ну і щось зміниться в економіці.
Бачу її яскравим, зручним для життя, де багато дітей, молодіжі і старик, ну, поважним людям теж дуже гарне відношення.
Транспорт. Е, хотіла би, щоб була краща комунікація, комфортніші тролейбуси, е, можливо, з Wi-Fi і з, кліма, і з е, кліматизацією, з кондиціонером. Більші, е, а не маршрутки такі, такі тісні. І це, і це мене насправді, ну, це такий мінус мого міста. Але поза тим я дуже люблю своє місто і е, ну, найбільше мене хвилює, що після війни буде дуже багато людей е, з травмами, скалічених, е, поранених і психологічно, і не тільки фізично, чи так, але психологічно передусім. Ну і тут треба багато роботи і багато різних проєктів, теж спрямованих на терапію. А так, а так то все добре.
Шкіл не вистачає, садочків не вистачає. Це однозначно, це сто двадцять відсотків, що їх не вистачає, особливо в міс- в мікрорайоні Озерна. Зеленого насадження тут також не вистачає. Я тут просто проживаю, то я бачу це все.
Мені все підходить. Але єдине, що було б непогано, якби більше було якихось парків, скверів, щось такого, особливо на Озерній, і тут мало зелені, ну, як на мене. Більше багато дуже житлових будинків і все, ну прям як гриби. <laughs> Їх дуже прям багато. А справді шкіл мало, немає дітям де вчитися, паркувальних місць, мені здається, маловато.
Давайте виграємо війну, а потім будемо розвивати таке дороги. Ну, квітки, дерева, звісно, воно не заважає, я думаю, для, і для дітей, і для е, відпочинку, а багато грошей, звісно, тратиться на дорогу. Я думаю, воно, ну, не дуже на часі.
Ну, я думаю, на посадку квітів е, це і приємно, і не такі кошти великі, але на будівництво доріг і е, мостів, я думаю, що не час. Краще, напевно, потратити ті гроші на війну і на нові обладнання, е, на нові безпілотники, які ми можемо самі виробляти. Тому я б в цю сторону хотіла спрямувати ці всі кошти.
сто відсотків ні, потрібно, фронт вимагає коштів. І, ну, є речі, які потрібні за, саме зараз і саме там. А зараз, ну, ремонт стадіонів — це не на часі, як то кажуть.
Тому люди мають розуміти, ну, ціль. А ціль — це перемога. Стадіон не допоможе перемогу. Якось. Ну, це, ну, елементарні речі, я, я не- просто не розумію, що інші на це не звертають увагу.
Це питання не до мене, я так скажу. От, я не є спеціалістом, щоб кваліфіковано відповісти, дати відповідь. От, е, можливо, і ні. Це з, з позиції, звичайно, я відповідаю як пересічний громадянин.
Ну, це таке спірне питання, знаєте. Е, Одні кажуть, що потрібно далі жити, вкладати е, гроші, тому що потрібні дороги для того, щоб. А інші кажуть, що, можливо, потрібно ці кошти е, ну, краще кидати на війну, на допомогу воєнним. Я не знаю <laughs> навіть як, як правильно, знаєте, це, це таке палка двох кінців, як то кажуть. Можливо, в чомусь можна зекономити, але воно одне друге за собою тягне. Не буде доріг, не буде гарного ну, з'єднання, тому е, будуть, хто е, цим транспортом користується, будуть казати, чому не втрачають кошти на це.
Мені здається, краще б на армію віддали, тому що перемога нам зараз важливіша, ніж е, все, що навколо. Це можна і потім наздогнати.
Війна війною, а людям треба жити. Життя продовжується, ростуть дітки, вони бачать це все, вони не винні в тому, і це якби не повинно впливати на їхнє життя. Тому, в принципі, місто має розвиватися, це для нас.
Ну, я думаю, що з одного боку так, а з другого ніби й некоректно. А з мені би можна і так сказати, що ми знаходимося набагато далі від лінії фронту, і все одно потрібно розвиватися. Люди ж так само і народжують дітей, одружуються, якось потрібно далі жити і рухатися.
Дороги і мости — це все-таки інфраструктура, це важливо. А от е, дерева, там, клумби, ну, це, мені здається, на самому останньому плані має бути. Це таке, це, ну, без цього ми можемо під час війни прожити. Це вже після перемоги, то там можна і дерева, і та всякі алейки красиві робити. Ну, тобто це зараз не на часі. Ну, це просто в нас зараз так склалося, що нам от зараз здається, ну, війни немає, мир, нічого, все, слава Богу, тихо. А так, то, типу, ну, все-таки влада має думати більш глобально. Тобто вона в першу чергу, ну, їм більш видніше, що е, потрібно. Наприклад, от волонтери збирають на автомобіль для військових, а влада витрачає там шалені кошти на ці якісь барабани, непонятно для чого. Ну, це ж скандал взагалі. Ну да, ну, це просто, ну, подумати. Причому в них, ну, набагато там гірше, ніж в нас. Все-таки в них там і будинки попадали, ну, не знаю, ну, я знаю, що не в голові.
Ну, воно, звісно, треба це все робити, ну не в такому плані. Не на часі зараз.
Ну, поки не треба, бо війна йде. Гроші треба на Збройні сили. Ну, мости теж треба. Ну, в первую очередь мир. Да. А остальное все приложится. Главное, чтобы мир был.
Україна відбудовується. Ми люди працьовиті.
Краще б більше допомагали армії, щоб ми скоріше здобули вже ту перемогу і тоді вже працювали над містами.
Так. Я також погоджуюсь з цією думкою, тому що зараз потрібно допомагати хлопцям.
Це доцільно буде після війни. Дійсно, бо зараз треба вкладатися в перемогу більше.
Я думаю, зараз треба всі кошти, які є, ну, дійсно спрямовувати там на, на війська, на допомогу. Ну, щоб це робити, люди це робили дійсно чесно, особливо там верхушки, <laughs> щоб все віддавалося дійсно на хлопців.
Ні, я думаю, що, мабуть, зараз доцільніше допомагати З С У, а потім вже ми з- докупи зберемося, коли буде перемога, відбудуємо нашу країну.
Думаю, що ні. Я особисто проти цього. Мені, звичайно, дуже приємно, коли моє місто розвивається і ставлять бруківку, і роблять тротуари і так далі, але я розумію, які в нас великі проблеми. Я хотіла би, щоб це сталося після перемоги.
Бачу е, цю тенденцію в багатьох містах, так? Але, мабуть, треба все-таки дивитися на те, що номер один є. Та це забезпечення військових. Отже, ми не можемо тільки скидатись народом на військових. Це теж треба, щоб, щоб влада місцева і, і вся взагалі думала про те, що військовим потрібна допомога, і то дуже різна.
Треба вкладати в людину, треба вкладати перш за все в людину, а вже потім в інфраструктуру.
Бо у нас війна йде. Нам треба там забезпечити військових. М, Якщо ми будемо тут їх тратити, то там воно все затягнеться.
Напевно, треба було б їх краще на фронт, типу, відправити через те, що треба забезпечити наших військових всім необхідним їм, аби настала швидше перемога, а тоді, коли ми зможемо, ну, переможемо, типу, можна буде нормально відновлюватися спокійно, типу, не переживаючи за все це.